Якщо ви хочете здаватися впевненішими, відслідкуйте цих три моменти. Постава або ж ваша осанка, те, наскільки рівно ви здатні триматися. Друге – погляд. Найбільш впевненими нам здаються люди, які здатні витримувати погляд очі в очі спокійно, не відводячи їх. І третє – це, звісно, мова. Якщо ви відчуваєте, що ви хвилюєтеся в процесі розмови, спробуйте витримати невелику паузу. Буквально 1-2 секунди. Це дозволить вам знизити градус тривожності, що допоможе вам сконцентруватися і більш впевнено себе подати. Окрім того, ось ці от паузи невеликі в розмові, вони як розділові знаки у книги дозволяють обрамити суть того, що ми хочемо донести людям.